Так, колеги, колеги, доброго дня. Будемо починати. Вибачаю за затримку. А, у нас на комісії присутній перший заступник міського голови Олександр Анатолійович Філатов. Дякую за увагу до нашої комісії. А, сьогодні у нас одне питання в порядку денному, яке ми повинні розглянути і винести на сесію міської ради. Є правки юридичного департаменту і є також, да, щодо обговорення об'єднання департаментів архітектури та земельних правовідносин. Так, стосовно першого порядку, першого пункту порядку денного про розгляд зауважень та пропозицій юридичного департаменту Одеської міської ради до проекту рішення Одеської міської ради про погодження місця встановлення пам'ятника Лесі Українки у місті Одесі. А, так, Надія Новікова готувала проект рішення, є зауваження. Будь ласка, в чому суть і що ми повинні обговорити?
Так, юридичний департамент, він змінив формулювання. Раніше у нас було про визначення місця розташування пам'ятника, а зараз звучить рішення про спорудження пам'ятника місцевого значення Лесі Українки в місті Одесі. Нам надійшов проект рішення з зауваженнями департаменту, ми всі їх, ну, відпрацювали і подали на комісію. Зараз просимо підтримати це рішення.
Дякую, колеги. Які є пропозиції, питання? Якщо питань нема, тоді а, прошу внести в порядок денний чергової сесії з наступним формулюванням а, відкоригований проект рішення. Хто за? Одноголосно дякую. Стосовно питання, яке ми не ставили в порядок денний на комісії, яка відбувалась, широкого обговорення зазнало питання об'єднання департамента архітектури та земельних правовідносин. Це дійсно такий досить рішучий крок у змінах у формі організації роботи цих департаментів. Я прошу, напевно, Олександра Анатолійовича декілька слів, що ми обговорювали і в якому вигляді, да, ми отримуємо кінцевий документ вже на сесію міської ради.
Да, нагадаю, дякую за запрошення. Нагадаю всім попередню нашу розмову. Проект вносить міський голова. Так само було опрацьовано цей проект рішення юридичним департаментом. І коли ми минулого разу спілкувалися в триста сьомій кімнаті, то йшлось про те, що, можливо, було б доцільніше, щоб заступник цього майбутнього департаменту був головним архітектором. Ну, так як редакція виписана, юридичний департамент проаналізував чотирнадцяту статтю закону про архітектурну діяльність саме в такій редакції, що директор департамента – це керівник органу і це, відповідно, головний архітектор. Тобто ми Точніше, чому я тут? Щоб попросити зняти цю поправку від комісії, тому що саме в такій редакції відпрацював юридичний департамент, і ми, я вчора був і на фракції «Слуг народу», і на фракції Євросолідарності ми це обговорювали. Ми, як тільки завершимо злиття двох департаментів в єдине ціле, я думаю, що це відбудеться протягом декількох місяців, ми оголосимо публічний прозорий конкурс, так як це передбачає законодавство, на оцю ключову посаду директор департаменту, значить, головний архітектор міста. От суть цієї поправки або тези, чому, чому я тут і чому я це пояснюю. Дякую.
Так, колеги, є запитання? Пропозиції?
Да, у мене є...
Да, будь ласка, Ольга Олексіївна, присутні два депутати Ольга Косніцька і Володимир Корнієнко, будь ласка.
Да, доброго дня, дякую. У мене є питання. Да, дякую. У мене є питання, в принципі, я його і озвучила вчора на фракції. На сьогоднішній день яка структура даного департаменту розглядається, щоб ми розуміли, що туди війде? І все ж таки я вважаю, що ми знову з вами робимо поспішні кроки з позиції того, що, можливо, все ж таки треба було провести конкурс, мати головного архітектора в місті, потім робити об'єднання і розглядати пропозицію, яку я вчора також озвучувала, включати туди не тільки землеустрій і архітектуру, а й обов'язково пам'яткоохоронне законодавство, і мається на увазі охорону культурної спадщини нашої. Тому що якраз тоді в структурі цей департамент буде логічним завершенням і те, що і нам і потрібно, в принципі, об'єднати всі ці ключові питання, які і заходять в містобудівну діяльність, як це передбачено діючим законодавством. Дякую.
Якщо дозволите, є відповідь на це питання. Насправді я консультувався після того, як переговорив з Ольгою Олексіївною, бачився зі своїми колегами, з юристами говорив. І це насправді дві, можливо так робити, як говорить Ольга Олексіївна, це звичайно, ні, ні, я ні в якому разі не, не спорю, не, не кажу, що так не можна робити, можливо. Але ну, от з точки зору практичної реалізації, ну, напевно, було б краще, коли людина проходить конкурс на цю посаду, а тільки конкурсна процедура передбачає заняття цю посаду, то вона вже бачила б цю картину отак от в цілому, в тому числі з землевпорядкуванням, да, і кадастром. Це перше. Друге, що стосується охорони пам'яток, то у нас ця структура зараз входить в структуру департаменту, який очолює Ліптуга. Це так, там, так само реорганізаційні процеси, тому я все-таки прошу вас підтримати проект, який вносить мер саме в такій редакції, і після цього ми можемо повернутися після того, як організуємо хоча б цю частину, да, в частині землеустрою і архітектури. Проведемо конкурс. Якщо ви будете наполягати, то, звичайно, на наступній сесії ми можемо до цього повернутися. Ну, я б все-таки просив би з'єднати, налагодити ці виробничі процедури, заради чого взагалі це ініціюється, тобто спрощення процедури між роботи між двома департаментами, коли місяцями ходять документи, від цього страждають, так як я минулого разу казав, люди і бізнес. А далі нам нічого не заважає і проводити конкурс, об'єднувати благоустрій. Вчора пропозиція була, до речі, на Євросолідарності така, і те, що каже Ольга Олексіївна, охорону культурної спадщини. Особисто я суб'єктивно підтримую те, що каже Ольга, Ольга Олексіївна в частині культурної спадщини. Але це все, все рівно рішення міського голови. Ми, ми на цьому етапі говоримо про два департаменти. Департамент архітектури та містобудування і департамент земельних ресурсів. В новій редакції це департамент архітектури, містобудування та земельних відносин.
Так, дякую, колеги. Якщо можна, я також скажу декілька слів. Насправді, норму закону у нас дуже часто юристи трактують по-різному. Моя особиста думка, вважаю за непотрібне, за потрібне її висловити, стосується того, що я вважаю більш доцільно розділити посаду менеджера та головного архітектора. Менеджер – це людина, яка, з якою зручно працювати, да, керівнику, а головний архітектор – це людина творча, яка дає змогу нам оголосити конкурс і е, да, вибрати людину, яка живе, да, містом, яка живе архітектурою, пам'ятниками, містобудівною документацією. Е, насправді, е, частина України живе саме за таким е, принципом, і е, таке немаленьке місто, як Дніпро, також розділили ці посади. Але е, управлінське рішення і зручність е, управління Олександр Анатолійович саме вами і, да, позиція міського голови як автора проекту рішення, ну, безумовно, підтримується нашою комісією. Хоча моя особиста думка, що більш корисно було б ці посади розділити. Дякую. Я думаю, що ми беремо до уваги, ми не будемо тоді вносити поправку для зручності організації цього процесу. Дякую. Колеги, є ще запитання? Да, Дар'я.
Ще є питання, скажіть, будь ласка, якщо цей проект підтримується Радою, то коли ми побачимо головного архітектора, коли буде запущений конкурс? Це питання.
Відповідав вчора у колег на фракції на це питання.
Угу.
Беремо з моменту отримання рішення реєстрації нового департаменту, ну, давайте максимально три місяці, щоб ми його скомпонували, приблизно влітку до кінця, значить, літнього періоду ми можемо оголошувати конкурси і там на рівні осені всі ці, ну, до кінця цього року це точно повинно бути вирішено.
Дякую.
Колеги, якщо запитань більше нема, тоді я всім вдячна за час, всім гарного продуктивного тижня і завтра, будь ласка, Володимир, так. А, ні, ми за Лесю Українку голосували, тут ми просто, а, ну давайте, давайте для, а, да, технічно ми проголосуємо, ми голосували за правку комісії на, да, на прошлому засіданні, тоді давайте проголосуємо за відкликання. Да. А хто за те, щоб відкликати правку комісії, яку ми обговорювали на тій комісії? Хто за?
Дякую одноголосно. Так, да, Володимир.
Да, Світлана Вікторівна, доброго дня, доброго дня, колеги. Світлана Вікторівна, інформацію щодо засідання сьогоднішньої комісії було опубліковано вчора. Хотів нагадати вам, що згідно регламенту засідання комісії публікується за три дня до її засідання, а також вивішується порядок денний. Тому прошу вас в подальшому не порушувати регламент і формувати засідання комісії згідно чинного регламенту. Дякую.
Володимир, дякую за зауваження, але у нас не було можливості проінформувати за три дні, бо ми зараз не розглядаємо новий проект рішення, а розглядаємо зауваження юридичного департаменту. Дякую. Всім гарного дня.